Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, здається, абсолютно нелогічна, здається, абсолютно божевільна, здається, абсолютно неприродна і так далі, і тому подібне поведінка лідера найпотужнішої держави світу стосовно отакого от маленьку, маленьку Московію, яка в п'ятнадцять разів менша за валовим національним продуктом від Сполучених Штатів Америки. І от поведінка Трампа от така, ніби він лідер країни, яка в п'ятнадцять разів менша від Московії за валовим національним продуктом. Ну, така поведінка, розумієте? Ну, а, а яка вона інакше? <laughs> Він лізе, як мінімум, останній час його тричі Путін опустив. Ну, отак, обличчям в лайно, отак раз і витягнув, показав, дивіться, ось. Він весь у лайні. Ну, розумієте, психологи ні, психіатри <laughs> кажуть, що для е, адекватної людини достатньо один раз, щоб її макнули, <laughs> так би мовити, в лайно, і вона більше із цим типом, який її опускає туди в унітаз з головою, справу ніколи не буде мати. Але тричі, тричі. Це говорить про те, що це клінічний ідіот, який не здатний зрозуміти, що з ним роблять. Є такі люди, так. <laughs> Ти йому що завгодно, а він не розуміє. Ну, не розуміє, ну не доходить, ну є такі люди, так. Це перший, це від психіатра, так би мовити, пояснення. А друге пояснення – це те, що він агент. Так, тієї людини, і та людина має на нього якийсь великий компромат, який здатний зруйнувати його <clears throat> не тільки кар'єру, але й особисте життя. Виставити його на увесь світ Ще страшніше, ніж він в лайні весь замазаний. Ну, оце є два пояснення. Я не знаю, може, у вас є якісь треті, четверті, п'яті, десяті, що він е, такий геніальний економіст, фінансист і все таке інше. І тому він хоче використати Путіна, його ресурси цієї країни і цих московитів-андрофагів, що вони кращі за німців і в техніці і всьому, йому потрібні вони. Так. <laughs> Народ, який взагалі ні на що не здатний, так. Ну, просто генетично. І це все показує, що тільки на зло, тільки на руйнування, тільки на знищення, а на створення, на творчість він просто не здатний. Ну, не здатний і все. Ну, ну, ну так як і кожен з нас на щось здатний, на щось не так, як і різні народи мають до чогось схильність природну, а до чогось не мають схильності. Ну, от і тут, так. Так що, ну, сказати, що Дональд Трамп – це геніальний економіст, фінансист, менеджер, маркетолог і так далі, та не можна. Він шестиразовий банкрут. Ви чуєте чи ні? Скрізь треба кричати на кожному перехресті. Ти шестиразовий банкрут. Що ти можеш зробити взагалі? Що ти можеш зробити? Так що оце все стосовно того, що він є якимось там уже неймовірним перемовником, <laughs> так, ну який перемовник? Шестиразовий банкрут. Якщо він не зміг домовитися шість разів. Ну, просто фантастичний род, це деградація американського народу просто повна, коли він обрав отакого Кента, такого екземпляра, такого. Залишається два. А може, два в одному. Це клінічний ідіот, який просто не здатний осягнути того, що його в лайно мордою сувають, висовують, а він обтирається і забув вже про це все. Його другий раз він обтерся і забув. Його третій раз ось. Вчора чи позавчора, коли його там мордою в лайно. Він знову обтерся і... Ну, але, можливо, і те, що він, як кажуть, не зовсім не при собі. Так, а він просто агент. Там, коли він організовував ці конкурси краси, його там в усіх позах із ззаду, спереду, кругом, збоку фотографували із цими дівицями так, як хотіли. І тепер там є цілком Можливо. Ну, а дехто каже, що це просто обов'язково. Так, величезна кількість компромату, яка і дозволяє Путіну просто його мочити <laughs> в лайно, витягувати. А що, а що йому залишається робити? А йому нічого не залишається робити, тому що е, оце лайно, він вважає, що воно не таке страшне, як те лайно, в яке його вже у світі, і в Сполучених Штатах Америки, і в його родині. Так, замочать, кажучи науково. Ну, тим більше, ну, так Путін же ж про це казав, що мочіть в сортірі. Оце, мабуть, про Трампа і було.